Всім привіт, друзі! З вами ми, Рибаки UA. Ось, друзі, ну, ми хочемо на цьому місці робити хатку, як я вчора казав, що на сьогодні вийде відео про хатку.
Усім привіт.
<laughs> Коротше, друзі, ми ось тут плануємо зробити типа полуземляночку.
Ну, типу, як ми плануємо? Ми плануємо отут от отак от зрівняти якось. Зробити стіночки, пічку, можливо, поличку. Десь отут от у нас буде йти стіна. І, в принципі, я не знаю, що далі сказати.
Ми так подумали, нам її великої не треба. У нас вже всі матеріали будуть готові. Саме головне те і все. Так, друзі, зараз ми будемо. Вон, вже пару таких деревців перенесли, ось таких три. Одне ось там. Отак от. Зараз, друзі, ми зайдемо до нашої старої хатинки і тоді вімкнемося.
А?
Отако, друзі. Ось ми йдемо до хатки. Станиці. Туди. А, вон да вона. Ось ця брізка, яка йому буде брати літом сік. Тут практично скрізь одна сосна. Наше старе лісорубство, яке було, але ми не знімали. Ой. Бачите, вже трохи сніг випав, але він ще раніше випав. Просто не знімали. А ось, друзі, наша стара хатка. Ну, те, що було, так скажем. Ось так от. Нам треба буде переносити ось це. Попереносити ось те.
Ага. Але тримає воно дуже добре.
Як пам'ятаєте, у нас раніше тут був заборчик. Його нема.
У того чорта.
Тут же нічого не треба. Чого ми тут же не строїмося? О, бляха. Ось там. Коротше, раніше строїлись. Ну, не ми, коротше, строїлись. Інші строїлись. Ось тут я хотів зробити такий, типа, чил-зону, так скажем. Ну, сюди я попокидав таке гілля. Тут така стіночка красивенька була. Ось я таку драбинку скрутив. Та я драбинка крепко тримає. Тільки слизько дуже. Ну ось.
Добрий день.
Тримає вона крепко.
А ось ті, хто у нас устроївся. Ми їм тут чуть-чуть допомогли построїтись. Ну, наприклад, як тоді, ну, якось такому допомогти їм. Чуть-чуть. Нам треба переносити ось це. То, коротше, друзі, ми будемо це все переносити, тоді вимкнемося. Так, ладно, друзі, хватить нарізочок. Треба ж працювати. От. Сунемо до хатинки. Оператор. А вон да, оператор йде. Блін. Збільшити не можна. Але він там іде. Ну, коротше, вон до оператор. Ладно, сунемо. О, кстати, до речі, друзі. Дивіться це відео до кінця, бо оператор тут показує своє лице. А чого він показує лице? Скажи таку причину, чого ти показуєш лице.
Бо я вже заманався ходити в цій маски.
Понятно? Ну, коротше, зараз ми, друзі, поки все посовуємо і тоді вимкнемося. Але ладно, я покажу з вами його досуну. Вже як буду йти назад, то вже буду просто. Бляха. Як неудобно його сунути, це капець просто. Вже я, друзі, нічого не кажу. Думаю просто. Короче, поки кинемо його сюди.
Ладно, я ще тут той назад. Я ж як буду йти назад, вже знімати не буду. Але просто гляньте, який це ліс. Зараз зачекайте, я вам тако в такому форматі запишу це. <laughs> Як вам такий формат? Так, друзі, будь ласка, підтримуйте наш канал, нашу, так скажемо, наші рубрики. Це риболовля і ось такі виживання міні. Можливо, у нас виживання буде чи подовше в зиму. То, можливо, у нас буде подовше виживання. Можливо, ми і колись вам запишемо там, де побачили якогось зірка. Там, наприклад, якогось зайця, лисицю. Але і, можливо, і вовка, бо в всіх лісах якраз і вовки. Ай-яй-яй. Так, друзі, я трохи прихворів. Оператор он полетів вже. І остається, так скажем, саме нелегке. Ми оті більші, які були тут, во, тащили їх. Їх і так, і так тяжко тягнути було. А то, що їх звідси тягнути туди, це просто габела. Це просто. От що я можу сказати, що з цього реально тяжке? То це ось це. Може сказатися, що це дуже легеньке. І ось ці. Ось це. Оце. От його. Це габела просто. Ладно, друзі, зараз я вимикаюсь. Починаю таскати це з оператором. Дивіться це відео обов'язково до кінця. Оператор показує своє лице.